Посівний календар на травень. Травень – це гаряча пора для садівників і городників. Саме зараз активізуються польові роботи і потрібно встигнути посіяти все вчасно, щоб отримати хороший врожай. Починаємо з 1-5 травня. Це сприятливі дні для посіву огірків, кабачків, гарбузів і кукурудзи. Також добре приживається розсада капусти, томатів, баклажанів, а також перцю. 6-8 травня. Не рекомендується сіяти та пересаджувати. Це дні молодика. Займіться підживленням рослин, прополкою або обробкою від шкідників. 9-14 травня – чудовий період для посіву буряка, моркви, зелені, петрушки, кропу і салату. А ще зараз можна посадити бобові квасолю, горох, сочевицю. 15-20 травня – висаджуйте картоплю, капусту, диню, кавуни, а також квіти, айстри, чорнобривці і цинії. 21-23 травня – знову пауза для активних робіт. Краще нічого не сіяти, а натомість полийте рослини, розпушіть землю, проведіть профілактику проти хвороб. 24-31 травня – чудовий період для висадки саджанців, фруктових дерев, кущів, винограду. Також можна сіяти редьку, шпинат, цибулю та пізні огірки. Не забувайте, це все залежить від вашого регіону, погодних умов, сорту культури. Тож орієнтуйтесь на температуру повітря та ґрунту. Плануйте посіви з розумом, і ваш урожай обов'язково вас порадує. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради для саду та городу. Гарного вам врожаю!